Дискусія з Геннадієм Москалем розпочалась під час перегляду цього відео. Я питав Геннадія Геннадійовича, зараз скажу про що, але як ви прокоментуєте цю справу з Аллою Цілицькою, з цим хлопцем Владиславом? Геннадій Геннадійович.
Ви знаєте, е, от е, брали полонених, це не брали учасників е, тих е, да, бойових дій.
Да, бойових дій.
Це брали полонених, щоб потім е, торгуватися з опозицією. От ми вам віддаємо полонених, а ви от освобождайте Грушевського, освобождайте там е, Палац Жовтневий, Київську державну адміністрацію, Український дім і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто це стало торгами, і це дуже дивно, що ми дожили до того, що людина йшла за хлібом, людина йшла за молоком, людина йшла за дитиною в дитячий садочок і прямо вела дитину, дитину лишили на вулиці, його закидували. І ніяких доказів, крім рапортів, значить, і які піддаються великому сумніву, в той час, коли ми проаналізували за січень і за десять місяців лютого,
Ви це, значить, в комісії Верховної Ради, яку ви очолюєте, правильно я розумію?
я очолюю, сам очолюю, сам роблю і сам ходжу, тому що шістнадцятого січня комісія створена, я як голова комісії призначений, голова Верховної Ради не підписав сьогодні проголосований двісті тринадцять народними депутатами постанову при необхідній мірі сто п'ятдесят не підписали, не підписали вони, тому що вони ще будуть думати, вони ще будуть збирати голів фракції.
Тимчас п'ятдесят? Думати.
Ну, ви знаєте, це вже другий факт. Перший факт, коли приїжджав голова Комітету з прав людини Ради Європи, і він запропонував такий, що давайте опозиція дає одного,
Угу. Ви другого.
Рада Європи дає одного людину, і хай дає влада одну людину, і робимо таку ще комісію, яка буде розслідувати діяльність протиправну правоохоронних органів. Рада Європи дала, опозиція дала бувшого суддю Міжнародного трибуналу по Югославії в Гаагі пана Василенка, а влада не дає нікого.
Угу. Василен.
Не дає нікого.
Отже, ви...
Тобто це не то, що, як, ви знаєте, система коли наступає, коли два і більше рази. Оце вже система. Тобто влада боїться комісії, які я очолюю, влада боїться міжнародної комісії, тому що Фактів. От я сьогодні ходжу, я сьогодні був в п'яти лікарнях, я сьогодні був там в інших установах. Я не можу комусь щось доручити. За мене проголосували люди.
Угу.
І підписують там, не підписують. Мені це, мені це кажуть, як гуцули до, по цимбалам.
Справа десята. Ви як голова комісії, Геннадій Геннадійович, по цимбалу, ви їх трактуєте як військовополонених, як голова комісії?
Я собі е, е, як військовополонених.
Полонених. Дякую.
Тільки як військовополонених. Ніхто з них не мав участь. От я сьогодні був в багатьох лікарнях, е, ушпиталили велику кількість людей. Лишилося, всі повтікали, коли почали людей забирати з лікарень.
Угу. Хапати.
Е, медичний пункт е, Майдану зареєстрував тисячу людей, у лікарні попали двісті сорок сім, і сьогодні знаходяться сім людей, яким потребує, ну, вони просто не можуть.
Угу.
Ті, хто міг хоч встати, його родичі забрали і переховують де можуть, кого вивезли за кордон, кого вивезли у західні області України і тому подібне.
І переховують. Ховують.
Ну це ненормальне абсолютно явище.
Ну, бачите, Геннадій Геннадійович, тут я, я вибачаюсь, ще раз вас перерву. Парубій сказав, що Євромайдан не буде виконувати вимог цього закону в лапках про амністію, а йдеться про звільнення приміщень в обмін на, на полонених.
Полонених. Ну так це спеціально взяли полонених і от чим більше, бо Беркут боявся йти брати тих, хто виступав.
Як ви...
Ви знаєте, є акт про громадянські політичні права, пакт, значить, де чітко вказано, що народ має право на повстання проти тої влади, яку він не оцінює як дієвою владу, яка виступає не за права людини, а виступає проти прав людини, будемо казати, гнобить права людини і тому подібне.
Угу. Угу.
І то, що сталося дев'ятнадцятого, от ми сьогодні збираємо всі матеріали, щоб телеглядачі, хто дивиться, зрозуміли. Київська державна адміністрація дає відповідь. Ми ніякого, ми не просили нікого нікуди не пускати. Хто виставив кордон?
Ми не знаємо.
От люди йшли на Грушевського е, е, висловити, Верховна Рада вже не працювала тоді.
Вайбер.
Це було дев'ятнадцятого на Водохреща.
Да ми знаємо цю історію. Все, вся вона, да, вона вся пришита білими нитками, але я...
Знаєте, да? Значить, так, але, але вони би прийшли, ну би покричали геть, банду геть, ганьба, і пішли з Верховної Ради. Mm-hmm. Чого було не пускати? Є же закон про вільне пересування, і ніхто не може, ніхто не може обмежити конституційне право громадянина
Пересування громадян. Та у нас і не такі закони порушили.
Послухайте, пам'ятаєте, як ставили огорожу навколо Верховної Ради, так і не знайшли, по-моєму, кінців, хто її замовив.
на вільне пересування. Не знайшли. І тут не знайшли.
А огорожа стояла.
Отут не знайшли. По тридцятому листопада, що це почалося, ка ен де ен каже, ми ж не просили міліцію, нам ну, ялинку ми могли і так установити, нам оці хлопці, дівчата, студенти не заважали.
Нічого не.
Судовиконавча служба каже, а ми і не збиралися.
Ми ні до чого. Геннадій Геннадійович, а тут мій великий друг
Ви знаєте, нема крайнього. Ні, крайній є, бо рано чи пізно крайній буде міністр внутрішніх справ і і командуючий внутрішніми військами.
внутрішніх справ війська.
Значить, це перші кандидати на Гаазький трибунал.
Трибунал. Геннадій Геннадійович, поясніть, будь ласка, людям таку колізію. Тут, на цьому місці, декілька тижнів тому сидів наш великий друг, прихильник нашої програми, видатний український юрист, державний політичний діяч Володимир Олійник.
Так.
Коли я йому сказав, що «Беркут» є незаконним військовим формуванням, він мені сказав, ні, це є законне військове формування. Поясніть, будь ласка, людям, я хочу, щоб з перших вуст це пролунало, чи є «Беркут» законним військовим формуванням, і якщо він не є таким, то які санкції можуть чекати в перспективі на людей, які все це творили?
Значить, ви сказали так дуже файно про пана Олійника. Я так не, я так не можу сказати.
Я його люблю всім серцем, як і всіх депутатів партії регіонів.
Я думаю, що ви і я колись були прихильниками, і вулиці були пусті України і Радянського Союзу, коли йшов італійський фільм «Спрут».
Так, комісар Катанія, як же.
Да, і, да, комісар Катанія, але там був негативний герой, адвокат Теразіні. От якраз Олійник, оце якраз є от той адвокат Терезіні, який сьогодні і мутить воду в інформаційному і правовому полі України.
Та.
Беркут був, є сьогодні незаконним парамілітарним формуванням в Україні. У дві тисячі четвертому році, перед початком Помаранчевої революції в листопаді, пан Білоконь, який був міністром внутрішніх справ, підписав наказ про його створення.
Угу.
І от усі міністри, які були, і Лавринович, і інші, ніхто не реєстрував.
Угу.
І в мене є всі їхні відповіді. Він пройшов всі експертизи в провідних і іноземних, і міжнародних організаціях, і наших юридичних вузах. Значить, він не відповідає Конституції України, не відповідає закону України про міліцію. Но тим не паче, одинадцятого січня Під тиском, я думаю, адміністрації президента, значить, Міністерство юстиції реєструє цей підрозділ з такою дивною назвою «Спеціальний підрозділ», а потім путають і пишуть підрозділ особового призначення.
Угу. Угу.
Так що зареєстровано? Спеціальний підрозділ чи підрозділ особового призначення?
Так, почекайте, але це ж було, в принципі, їхнє покликання було для того, щоб боротися з організованою злочинністю. Я правильно розумію? От ви, от ви були, ну вас називають одним з тих людей, які долучився до того, що там дуже серйозно е, при, як сказати, сказати, розрулили ситуацію з
Їхні пок... Їхні...
Да.
організованою злочинністю в Криму в кінці дев'яностих.
Послухайте, для боротьби з, для боротьби з організованою злочинністю є спецпідрозділи «Сокіл».
Угу.
Вони знаходяться при підрозділах по боротьбі з організованою злочинністю, їхні фамілії засекречені, накази про їхнє призначення є під грифом «таємно» і тому подібне. Слава Богу, що їх сьогодні, ну поки в нас фактів нема, що їх використовують в цих політичних цілях.
А вони парамілітарні чи не парамілітарні?
Сокіл.
Вони якраз єдиний, вони і Грифон – це єдині підрозділи, які узаконені
Сокіл.
Угу.
законами України.
Зрозуміло.
«Сокол» узаконений законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, він затверджується комітетом.
А яка чисельність нього, якщо можна?
Ну, ви знаєте, він підрозділ є таємний. Якщо хочете, щоб проти вашої програми і проти мене Служба безпеки завтра відкрила кримінальне провадження про е, державну зраду чи е, е, розголошення державної таємниці.
Ну, просто про Беркут всі цифри називають якісь.
Ні, так я можу сказати. Він, е, я можу сказати тільки одне, щоб нікого сьогодні не ставити і себе, і вас в неловке, будемо казати, положення, він є дуже малочисельним. Значить,
Але цього вистачає для боротьби з організованою злочинністю.
їх достатньо.
А, Геннадій Геннадійович,
Сьогодні, ви знаєте, я ще скажу,
В чому відмінність Беркуту від Соколу, якщо можна, щоб зрозуміти, чому вони не...
в чому Беркут тільки озброєні злочинці, організовані злочинні групи, будемо казати, бандформування і тому подібне. Тоді Беркут не потрібен.
а пацанов вісімнадцять років виставляти перед собою обеззброєних, вот это куди?
Ну, ви знаєте, є стаття сімнадцята Конституції, я не знаю, кому говорити ще в Україні, що, яка чітко написано, що збройні формування, а внутрішні війська комплектуються виключно військовослужбовцями.
Угу.
Ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Свободний громадян.
Точка. Все, що роблять внутрішні війська, сьогодні є незаконно і поза межами Конституції України.
Війська незаконно. Незаконно. Ольга Марч питає, чому жертви міліцейського терору, так і пише, не можуть подати в суд на державу і на гаранта за порушення своїх прав і свобод?
Можуть.
Можуть.
І я би дуже просив, уже перше провадження відкрито. Сьогодні ми правди в Україні не знайдемо, значить, бо її просто нема де шукати.
Угу.
Значить, перше провадження щодо побиття тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року вже відкрито Європейським судом з прав людини, як взято до провадження поза процедурою, тобто, знаєте, там треба чекати п'ять-шість років, дехто чекає сім років, воно вже відкрито, і Кабінет міністрів має дати, будемо казати, ну, якісь заперечення. І ми би хотіли, і ми написали в Європейський суд з прав людини, що наша комісія щодо розслідування противоправних фактів правоохоронних органів хотіла би доєднатися як свідком на стороні заявника і надати докази. У мене вже зібрані коло двадцяти томів всіх доказів.
двадцять томів?
Да. Я сам збираю е, всі списки побитих. От я вам приніс сьогодні е, списки, от я написав пану Пшонки, значить, сто двадцять чотири журналісти.
А він... Можна я... А можна я подивлюся?
От, пожалуйста, тут є, тут є грема.
А він відповідає вам?
Ні, я тільки сьогодні написав, що сто двадцять чотири журналісти.
А.
Пожалуйста, тут громадське телебачення, є і оператори, і пан Кутєпов, і е, міжнародні, і тому подібне. Ні по одному не встановлений винний, і ні по одному не порушено кримінальне провадження, і ні по одному ніхто не притягнутий.
Влада йде на те, щоб нас всіх
Ви знаєте,
Так а
перестріляти,
ви знаєте,
де така є країна, скажіть
чи що? В
ні, ви
мені?
Україна.
знаєте, я...
Так це за...
І ви є народним депутатом.
Шановні, це тільки починаючи з тридцятого листопада по сьогоднішній день.
Ще раз, Геннадій Геннадійович, влада йде на те, щоб нас всіх перестріляти?
Ні, ну, якщо дивитися і читати, от я, я хочу...
Ні, ну, почекайте. Якщо, якщо влада йде на те, щоб перестріляти, то цей список не буде актуальний.
Ні, я дав, я дав на переклад англійською мовою за власні кошти і е, хочу поїхати до репортерів без кордонів і сказати: хлопці, або ви сліпі і незрячі, або ви робіть і захищайте журналістів в Україні, тому що нинішня влада, наші можливості правового захисту в Україні журналістів на сьогоднішній день вичерпані.
Він буде перекреслений іншими злочинами. Я хотів спитати ще про закони шістнадцятого січня та про цю правову таку колізію, тому що ми бачимо сьогодні вироки, які ухвалюються, коли там перекваліфіковуються, наприклад, хуліганські дії на масові заворушення. Я так розумію, що це фактично за статтями Кримінального кодексу, які були запроваджені шістнадцятого січня.
Ні, ні, ні. Ні, ні.
А там даїшники зупиняють знову колони більше п'яти машин.
Ну, ви знаєте, у нас, ну, ви знаєте, я, це пан Пинзеник підняв, ні, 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 все діє нормально.
Діють чи не діють ці закони?
Пан Пинзеник це питання підняв в парламенті. Ну, ви знаєте, я вийду в парламент і буду говорити про проблеми в Національному банку, якщо я навіть не знаю, в яку сторону там відкриваються двері. Значить, Абсолютно, повірте мені, закони не мають зворотньої сили, це норма Конституції в часі. Вони відмінені, вони не діють, і це забудьте.
Чому просто апарат Ради залишив от ті всі норми на, в законі, в текстах законів
Справа в тому, не, не в цьому, не в цьому питання. Це вже перекваліфіковують хуліганські дії, які були після е, ухвал, після, е, тобто які покваліфікувалися після дев'ятнадцятого січня, спочатку після Водохреща, спочатку кваліфікувалися як хуліганські дії, а потім е- чомусь слідство кримінальні провадження перекваліфіковувало як масові заворушення.
Кримінального кодексу?
Тому що доказати хуліганство дуже тяжко, а масові заворушення стояв у натовпі, значить, ти є співучасник. Е, е, будемо казати, розмовляв по телефону, ти є співучасник. Зараз вони ж роблять моніторинг. Я вам скажу, що дуже багато людей сьогодні в Україні немає, їх батьки повивозили. Чи вони самі вийшли, тому що фактично на них іде полювання.
Полювання.
І якби вони були, то така кількість би була набагато вище би затриманих, полонених і тому подібне. А оскільки ті, хто приймав участь, вони затримати не мають професійного підготовки, вони затримували любих. Їм треба було полонені.
А їм що, рознарядки якісь пускають там, скільки?
А їм треба було полонені, щоб потім торгуватись. От ви...
А рознарядка може бути? Стільки-то затримати людей, там десять, п'ятнадцять, двадцять, сто п'ятдесят.
Е, так, я думаю, що так. Я думаю, що так. Чим більше, тим краще, тим буде зговорчива опозиція. От ми вам віддаємо полонені.
Опозиція буде піде.
Чому вийшла справа щодо Луценка і диверсія? Що він підірвав? А ну скажіть.
Ігор Луценко.
Ні, Юрій Луценко, Служба безпеки.
Юрій Луценко.
І я не знаю, чуть він не працює на якусь там парагвайську розвідку і тому подібне.
О, ну, ну.
Но це є абсолютна маячня, значить, але е, це є предметом торгів. Тобто ми закриємо ці всі справи. Але ви е, висвободіть Грушевського, ви звільніть Майдан, ви звільніть Київську державну адміністрацію, ви звільніть Палац Жовтневий, ви звільніть Український дом, будинок і так далі. Тобто це є шантаж, не що інше. Скажіть мені, я ні в якому не можу, як заслужений юрист Автономної Республіки Крим, не можу, не можу зрозуміти, як тут може в цьому кримінально-процесуальному кодексі виступати Генеральний прокурор України, який має надзирати за виконанням кримінально-процесуального кодексу, як він може повідомити, що так, я даю зелене світло, на амністію, тому що вони визволили і тому подібне.
<laughs> Вітаю вас з цим.
Ну це є повна маячня, але, на жаль, вона є в Україні. Кому, от сьогодні мене питали, кому жалуватись?
Геннадій Геннадійович, ми...
Я кажу,
Господу Богу. Е, у нас є питання з Андрієм, якщо ви не будете проти, гаряча новина, і ми не, ми не маємо ніяких підтверджень, це чутки, як твердить Калниш, що є у нього два джерела, інші джерела, інші говорять, про можливу зустріч Тимошенко і Клюєва, і як ви думаєте, її взагалі можуть випустити, як це вплине на ситуацію, якщо можна, ваш прогноз на наступну, хоча б на цей тиждень, чим ця вся біда закінчиться?
знаєте, як співав Висоцький?
Знаю багато, тут і там, да.
Ходять слухи тут і там, а беззубі старухи їх розносять по, по умам, по умам, значить, или по домам, значить, і, і чи по засобам масової інформації.
Носять по домам. Значить, це все чути. Mm.
Е, я не бачу сьогодні е, якихось підстав для е, тісної співпраці пані Тимошенко і пана Клюєва. Значить, е, Тимошенко йому нічого не може допомогти, і він нічого не може допомогти Тимошенко. Вони не можуть бути сьогодні реалізовані. Я думаю, ви знаєте, у нас часом, поки знайдеш, хто щось сказав, уже сто двадцять, сто сорок, сто сорок інформаційних джерел це все передрукували.
Да. Забу... Забули про що? Інтерпретацію. Угу.
Я не бачу в цьому сенсу сьогодні, абсолютно, і не бачу підстав.
Угу.
Тимошенко не піде на власну компрометацію.
Угу.
Це її власна компрометація.
Ну да, фактично кінець.
Це фактично зустрічатися з владою. Я це абсолютно виключаю. Я не бачу в цьому сенсу зі сторони Клюєва.
Сенсу.
Що йому Тимошенко може сказати, що бери шинель, іди домой, більше вона ж йому нічого не може
Може запро...
Якщо в нас є ще пару хвилин, я би ще задав пару запитань буквально.
сказати. Да.
Ну, перше запитання. Ви не раз анонсували силовий розгін Майдану, він все-таки не справджувався в той момент. А,
Ну, ви знаєте, я знаю трошки більше, і в рамках теж я опублікую десь найближчим часом.
контррозвідки.
Да, я хоч трошки працював в Службі безпеки, але де чого знав, а де чого і навчився там. Так запросили одного фахівця. Я не хочу казати його фамілію, який є великим фахівцем щодо терористичних, антитерористичних організацій в Чечні, в Дагестані, в який дійсно визван, названий гуру в своїй справі. І от доповідали наші очільники Міністерства внутрішніх справ, у них є така операція «Хвиля», і є така операція, знову не хочу її називати, антитерористична нашого антитерористичного центру Служби безпеки.
Угу.
І от вище політичне керівництво, будемо так називати, спитало, він це все слухав і спитало, це може дати якісь позитивні результати? Він сказав, так же, як дитяча гра зорниць. Де ви набрали цих баранів? Значить, отак він, ну це мені говорять ті люди, які були присутні.
Угу.
Каже, вони в цьому нічого абсолютно. І дійсно взяти біографію кожного, ніхто не, не приймав участь в розробці такого плану.
Угу.
Ніхто не приймав
Ви зараз кажете про нове керівництво ес бе у, міліції.
і ем ве ес України.
Так.
Тобто,
А це правда, що там в залі засідань колегії ес бе у зробив новий очільник ес бе у фітнес-центр, солярій і все інше?
ви знаєте, з моменту звільнення Служби безпеки, я дуже рад, що я ні разу там не був.
Чи там не був?
Значить, ну хіба привезуть, а так я сам, сам туди йти, сам
Не був, не знаю. Останнє
Ну,
туди йти не збираюсь.
запитання, Володимир.
ну от у нас Янукович, значить, побував в Сочі, про щось спілкувався з президентом. Було напередодні велике інтерв'ю в «Комерсанті», знову ж таки, з Глазьєвим, советником російським Путіна, який казав, що у Януковича немає іншого виходу, як силовий варіант розв'язання ситуації.
Ну, це
Наскільки влада має на це силу, і чи, і чи він буде, і чим це закінчиться?
ким розганяти? Перше, пойміть правильно, що тот, хто стоїть на Майдані за ідею, він у десять разів сильніший любого працівника Беркуту.
Це правда.
Ну так чи ні? Бо він ідейний.
Так.
Той стоїть за там чотири тисячі двісті гривень, а солдати взагалі стоять ні за що внутрішніх військ, яких виставили.
А що, в регіонах гроші закінчилися, чи що?
А наскільки я знаю, от наша комісія ще перевіряє, якоби Міністерство внутрішніх справ було виділено чотириста вісімдесят п'ять мільйонів як з резервного фонду України на утримання оцих всіх блокпостів.
Угу.
Ну, мені на Фейсбук постійно пишуть, що комусь дали менше зарплату на якомусь заводі.
І... Да, але, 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 але положення про резервний фонд не передбачає на такі цілі.
Сказали, що чотириста гривень забрала на рахунок підтримки Беркуту. Угу.
Тобто це мають бути якісь надзвичайні ситуації і тому подібне. Тому я не бачу сил, які могли би запобігти. дев'ятнадцятого показало, що ну, от Два слова. Помните, як брали в Одесі Дикаєва? Він уже годину був мертвий, а со страху стріляли е- тисячу людей з тисячі автоматів.
Да, його... Та-та, я пам'ятаю цю історію, да.
Ви ж вистрілили чотири мільйони набоїв, по-моєму.
Роз... Чотири, да, набоїв, людина вже, ну, просто з нього зробили решето.
Не дихав.
Так і тут. Значить, уже со страху, не, не зважаючи, що гранату не можна з е, світлошумову кидати ближче, ніж два метри від людини, кидали в натовп. Що в натовп не можна кидати слізогінні, е, кидали.
Кидали.
Що не можна стріляти по... Да, сьогодні я був в Олександрійській больниці, значить, оказується, на десять чоловік, а сімдесят вісім чоловік доставлено з травмами очей.
Стріляли.
Ну, просто не всім там виділяли очі, але мали травми і тому подібне. Стріляли. Можна стріляти, вибачаюсь, нижче коліна з гумових і пластикових пуль.
На собі не показуйте.
Дальше.
Дурна прикмета.
Та, значить, хто має повіситись, той повіситись.
Да, той не под...
Хто має втопитись, той втопитись.
<laughs> Той втопить.
Хто має е, погибнути від руки Беркута, значить, як не цього року, то погибне слідуючого.
Той загине. Не дай Боже. Не дай Боже. Ні, ні, не дай Боже.
Але, але питання не в цьому. Питання в тому, це паніка.
Угу.
Розумієте, коли прив'язували до гранати металеві е, різні речі, щоб ушкоджити людей, коли розгромили пункт, медичний пункт і кидали в пункт світлошумові гранати, де люди робили операції.
Угу. Ну, про що писала ваша прес-служба?
Да, ну скажіть мені, скажіть мені, з цим військом вище політичне керівництво хоче силовий, ну, не буде, немає морального духу.
Жах, Господи. Не буде.
І ви знаєте, чому у Одесі є такий анекдот? Якщо ти в Одесі великий пурець, то в Києві єлі, єлі поц.
В Києві ти єле-єле... <laughs> Да, я знаю.
Отак і деякі донецькі. От вони думали, що вони там в Донецьку от з пальцями, а коли прийшли в Київ, вони тут еле-еле на поца не тянуть даже. От, от все, що я вам можу сказати.
Дякую.
Вибачте, вибачте за таке
Дякуємо Геннадію Геннадійовичу.
Дякую.
По-перше, нічого, я в Чернівцях виростав, я ще й не такі слова знаю.
закінчення. Да.
Дякуємо вам сердечно, що прийшли.
Дякую вам.
Ласкаво запрошуємо.